Привітик-привітик! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні готуємо дуже смачний рецепт з кабачком та рисом. Просто смачно, просто легесенько. Тож вам всім приємного перегляду, а я беруся до роботи. Спочатку нам буде потрібен рис, я беру 150 грам, будемо його промивати і будемо ставити варити. Рис ми промили, зараз заливаємо його водою і починаємо його варити. Рис у нас вариться, тепер нам будуть потрібні кабачки. У мене два маленькі, може бути один великий. Будемо їх очищати та натирати на терці. Це швидкий в приготуванні і смак просто неймовірний, тож всім рекомендую для приготування, а я продовжую готувати. Так, кабачки ми вже очистили, тепер натираємо їх на терці. Якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте його, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Кабачок ми вже натерли, тепер будемо видушувати кабачковий сік. Друзі, не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся відео, знаю, що пишете, всім вам дякую. Так, кабачковий сік ми видусили, тепер додаємо сіль і також буду додавати суміш перців. Ви додавайте спеції, які ви любите. Поки що кабачок відставляємо, нам буде потрібна одна середня цибулина, нарізаємо на кубики. Цибульку ми вже нарізали, тепер цибульку додаємо до нашого кабачка. І поки що відставляємо, зараз нам буде потрібна ще зелень, у мене тільки петрушка, можете брати і кріп. Скоренько нарізаємо і також додаємо сюди. Додаємо сюди зелень, поки наш рис вариться, ми будемо готувати соус. Нам буде потрібна сметана 100 грам, додаємо сюди суміш перців, куркуму і натираємо 1-2 зубчика чесника за смаком. Додаємо зелень, я сюди буду додавати кріп і зараз все добренько перемішаємо. Все, наш соус готовий, і я вже бачу, що рис також приготувався, тому до нашого кабачка з цибулькою і зеленню додаємо рис. Зараз буде потрібно ретельно все перемішати. Додаємо сюди одне яйце, перемішуємо. Зараз сюди будемо додавати 2 столові ложки борошна. Все ретельно перемішуємо.
Перемішали, беремо пательню, наливаємо трішки олії і зараз будемо смажити цю смакоту. Можете запікати в духовці. Я буду смажити на пательні, бо в нас так більше люблять, можете і запекти. Смажимо до золотистої скоринки з кожної сторони по 3-4 хвилини. Запікаємо в духовці при 180 градусів 10-15 хвилин. Перевертаємо вже на другу сторону, аромат на весь дім, не терпиться спробувати. Так гарнесенько підсмажилося, зараз вже витягуємо, зараз другу порцію закладаємо і зараз будемо смакувати. Друзі, якщо ви ще не підписались на цей кулінарний канал, то підтримайте його, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки та коментарі. Таку смакоту, красоту ми з вами приготували. Зараз ще докладаємо соус. Можна і без соусу, вони і так виходять дуже смачним. Трішки ще посиплю кропчиком по соусі і зараз будемо смакувати. Всім, хто їсть, всім смачного, друзі, всім рекомендую цей рецепт. Поєднання кабачка з рисом просто неймовірне. Готуйте, смакуйте, дуже файний, простий рецепт. Рекомендую від душі, спробуйте, не пошкодуєте. Я вам дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім миру та спокою. Всім па-па-па-па.